Всім привіт! Вітаю вас у мене на каналі. Я Настя, і сьогодні я разом з вами буду робити мені новий манікюр. І всім гарного перегляду! Так, сняла всі нігтики і прибрала довжину, бо я хочу прям такі короткі-короткі сьогодні зробити. Але ще потім я також буду прибирати довжину ще більше. І як би мені не хотілося, якщо чесно, я не дуже це люблю, але мені потрібно зробити ремонт нігтів. Його на цей раз я буду робити оцим, оцим гелем желе від Луни. Мені потрібно ось цей ніготь зробити, бачите, який він кривий. М-м, ну, ці ні. Оцей також обов'язково великий пальчик. Потім, о боже, <laughs> оці два. Коротше, чотири нігтя. Так що зараз я це буду робити. І спочатку, звичайно, наношу базу. Наношу базу тільки там, де буде ремонт в мене. Ось цю базу хочу вже довикористовувати, бо її тут залишилося рівно три краплі. І потім буду наносити цей гель. Щось типу цього в нас виходить, але, звичайно, я так не залишу. Зараз трошки зроблю опил. Щоб прискорити процес, я буду використовувати ось цю фрезу. І потім вже займемось кутикулою.
But if I lay down and I Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Коротше, ще у мене в коментарях питали, як я роблю собі праву руку і е, чи є в мене якісь лайфхаки чи поради для того, щоб було легше собі робити е, неробочу руку. Так от, <laughs> я вас, напевно, зараз розчарую, але реально е, нема в мене ніяких лайфхаків або порад. Я б дуже хотіла, <laughs> якщо чесно, їх сказати вам, але, на жаль, е, не маю що вам сказати. А просто єдине, що я можу сказати, все прийде з досвідом. Хоч я не майстер і в мене нема там супер якогось крутого досвіду, але все ж таки я роблю собі, собі сама три з половиною роки, і просто за ці роки я вже, ну, якось наловчилася це робити, просто звикла, і в мене, в принципі, нема е, ніяких інших варіантів, е, окрім того, окрім того, щоб робити це самі і якось звикнути. Тому я просто зараз вставлю шматочок, як я собі зрізаю кутикулу на правій руці.
Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Коротше, якось так, коли я зрізаю кутикули саме на правій руці, я, тобто, не отак, не до себе притуляю руку, а типу отак ставлю і так зрізаю. Ну, мені так зручніше, я не знаю, може спробуйте, може вам також буде так зручніше. І ще стосовно коментарів. Е, мені дуже насправді приємно, коли ви пишете мені якісь, ну, звичайно, як і будь-якій <laughs> людині, мені приємно, коли пишуть щось хороше, щось гарне. А, типу, мені там дуже подобається, коли мені дівчатка пишуть, типу, ти мене надихаєш, я також почала робити манікюр. Або коли дівчатка пишуть, типу, я собі робила, потім закинула, і ось подивилася твоє відео, мене це надихнуло, і я також почала, зараз все дістала і почала робити заново. Коротше, мені дуже це приємно, і також мені подобається, коли ви пишете мені будь-які запитання. Так що, будь ласка, не забувайте, <laughs> що під відео є коментарі, обов'язково пишіть мені, це дуже-дуже приємно. Я просто, не знаю, я на сьомому небі від щастя, коли бачу, що в мене з'являється новий коментар, тому що, в принципі, в мене дуже маленький канал, і це також допомагає мені його розвинути. Тому дуже вам дякую, і на цій гарній ноті ми продовжуємо <laughs> робити мені манікюр. Але далі я хочу зробити укріплення своїм молочним гелем, але не все так просто, в мене є пігменти, тому я сьогодні планую покрасити цей гель, пофарбувати точніше, пігментами. Я колись вже робила, в принципі, також фарбувала інший гель від Луни цими, цими пігментами, вийшло прикольно, але я робила там трохи іншим способом. Сьогодні хочу спробувати трошки іншу методику. Ось, напевно, буду використовувати ось ці два кольори. Не знаю чого. Сподіваюсь, буде круто, все вийде, все буде клас. Господи, дай мені сил.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna
Так, в нас вимальовується ось така картина. А я ще трохи покрила зверху звичайним білим гелем. Ось, і зараз мені потрібно робити опал, але я так боюся, <laughs> якщо чесно. Я просто не знаю, що вийде. Може, жах якийсь. А, коротше, ладно, давайте вже робити. І подивимося, що вийшло.
Always have a vision, I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings.
Запам'ятайте ці торці отакими товстими. Ми зараз з них будемо робити конфетку. І так, ось, бачите? Бачите чи ні? Ось, бачите, які товсті. А зараз ми беремо мою найулюбленішу фрезу в світі, ось таку керамічну, і будемо а, робити тонкі торці. Хоч і градієнт вийшов, ну, не дуже, скажімо так, але, якщо чесно, сьогодні щось немає натхнення робити стемпінг. А в мене є ось такий е, прикольний топ від NeoNail. Він з такими чорними частинками.
Типу перепелине яйце, здається, він так називається в простонароді, коротше. Ось, не дуже видно. Коротше, зараз я просто хочу зробити цим топом. Ну і на цьому, в принципі, все. До речі, дуже коротенько хочу розповісти ще про топи, які, які в мене є. Це ось такий топ від Fox. Мені він дуже-дуже подобається. Це прикольний топ, взагалі кайф. Є ось такий молочний топ. Він мені також дуже подобається, але в ньому є дуже значний мінус. Коли його наносиш на ніготь, він в цю ж мить починає скатуватися. Тобто є такі проплішини, вони утворюються буквально через секунду після того, як я його наношу. Це просто мене бісить, тому що його неможливо ось так вирівняти, тупо є проплішини, все скатується, я пробувала по-різному це робити, і все одно проплішини є. Я грішу на те, що він без ліпкого шару. І те ж саме стосується цього топу від Луни. Хоч я дуже сильно люблю цю фірму, і взагалі я фанат цієї фірми, але це також топ, ну, звичайний топ без липкого шару, він прозорий, але з ним та ж сама біда утворюється, що і з цим. І мені здається, що м, причина в тому, що вони без липкого шару. Може, хтось володіє цією інформацією стосовно топів, може, ви підтвердите або навпаки опровергнете цю інформацію. А ось, пишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться зі мною, я буду дуже рада почитати. Дуже дякую, що подивились це відео. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Також не забудьте переглянути мої інші відео. А я поки піду монтувати для вас нове відео. До зустрічі! Пока!